Привіт, з вами Макс. І сьогодні ми продовжуємо новогодні приключення в Майнкрафті Пі. Бачите оцю от печеру? Її я зробив сам. Дуже легко. Але вмер пару разів. Ось тут я знайшов мішану руду. Я просто скрафтив ядерну бомбу. Тільки що я тут трошки покопався, знайшов три алмази. І ви бачите ще руди. Це на що? Навіть золото знайшов. Так. О, тут купа нових руд. Тільки от як ми додому доберемося, я не знаю. Хоча мені це от... А ні, мені редстоун дуже треба для механізмів різних. Я додав один мод на паузу. Ось ми його нажмемо. І ми нічого не можемо робити, ні копати, і ніякі зомбі не рухаються. Ось, ось нові руди, які додають нам два моди. З цієї красної руди ми можемо крафтити мечі, нагрудники, а з цих от всякі ядерні бомби. Так, факели закінчились. Я думаю, я їх зараз собі візьму стак, тому що я десь стак, коли впав, то десь вони там валяються. Так, ця батарейка я її використовувала, щоб запустити ядерну бомбу.
Вода, вода, купуйте свіженьку водичку шмаркляка. Це надто просто. І хто тепер дурень, Астрід? Хлопець з возом, наповненим різним крамом, чи дівчина, що верзе дурниці, а?
Так.
Поправка на невинних спраглих людях.
Шмаркляк, гикавка не те мав на увазі.
Що ж, саме тому він гикавка, а я шмаркляк.
Це лише верхи Повір мені.
Там я бачу ще золоту руду. Ось наша мішана руда. Її теж треба скопати. О! Блін.
Чудово.
Так.
Беззубику допоможеш?
Це, походу, би не мало впасти в лаву, і воно не впало. Так. Там я знову бачу нову руду, з якої ми можемо крафтити.
Один, два, три.
Це у нас залізо, це стопудово. Ця от ядерна бомба взірвала все, повністю все до бедрока. Дивіться.
Це дивно.
Отам от, як ви пам'ятаєте, там я копався.
Вони прямують нагору до села. Ми мусимо їх зупинити. Вода! Вода! Купуйте в шмаркляка свіженьку гірську водичку.
Так. Ось ця руда. О, там далі йде редстоун. Коротше, все, зараз за цим редстоун потече лава. А ні. Так, дивимося ще, що дає.
Агов, розбив, отже купив. Ну все, крамницю зачинено. Тримай. І що мені з цим робити? Сурми далі.
Медь!
Швидко, всім вишикуватися в захисну лінію в центрі села. Кривоїкле, допоможи, мерщій!
Так. Ось ще ця жовта руда.
Астрід! Чудовий постріл, дівчинко!
Так.
Як завжди.
Я зараз в селі, тому викладу відео в неділю. Я неділя приїжджаю, приїжджаю з села. Як ви пам'ятаєте, скоро я буду... А ні, я ще вам про це не казав. Я буду знімати відео на комп'ютері, але буду знімати їх тільки на вихідних, тому що на мене комп'ютері на Тернопіль. Тернополі нічого. Ну там, як, там є тільки одна гра Counter-Strike. Я думаю, вона вам надоїсть за п'ять серій. Тому я буду знімати Half-Life в селі. О, ще алмазики. Так, давай берись. Так от тут. Так от тут.
Так от, так от, так от, так от. Я думаю, я наступну серію знімлю під музику. Ой, скільки нас же того. Два стака, третій добирається. Красний піль. Красний Так. Ще. О, тут є і мідь навіть. Так, ще мідь. О, о олово. <gasps> О, бог ти мій. Чуть ми олово не... Чого воно над лавою заспавнилось? Так, зараз тут треба ще позакривати. Куди ти той блок поставив? Треба якось до того дотягнути. Блін. Тут ще є де. Є, він поставив блоки. Є. Тепер можемо собі спокійно її скопувати. Якщо на лава не впаде, впаде руки просто. Так. На мідь теж треба буде обережно, щоб вона в лаву не впала. Я прям знав, коли треба стати, щоб її злапати. І того в нас шість олова, шістнадцять міді, майже три стака того, сім алмазиків, купа заліза. Зараз, я думаю, будемо вертатись. Там я бачу мідь. Капець, дивіться. Я, може, зараз ще якісь моди доставлю, тому що в мене в селі без... Хоча я без Wi-Fi, але тут ще й вода лиється. Зараз як в лаву змиє, то... Ні. Не пойдет. Це у нас вже все бедрок. Наша ядерна бомба попрацювала.
Так. Опа, ще олово. Так. О! Ще є ці алмазики. Це вже з іншого моду, не з того, що олово. І залізна руда за нею заховалась. Пишіть мені в коментарях, які ігри мені ще знімати, в яких робити стріми. Так, оп. О, я ще її навіть не побачив, я поставив факел і її не побачив. Це капець. Синя руда. Це найрі... е... найрідкісніша руда в цьому моді. Там, де ці різні нові кристали. Жовті. А як так я коло нього ж поставив факел? Ой, щось я сюди пішов, почало лагати. Странно, може тут гора олов'яних блоків. Ні. Розлагало. Значить, там назад. Щось ці от блоки, мені цікаво, що це за блоки. Що ядерна бомба їх не зривала. Гравій? Ядерна бомба не, не взірвала гравій? Ем... А може це бедрок, я думаю, це якийсь. Так, де наш вихід? Ага, ось, типа мені туди. Треба будуватись тако вверх. Тому мені треба купа блоків. Ну, ось я ще тут пустив залізо. Зараз його скопаю. Я нічого, я думаю, я построю в якійсь там серії блоки. Ой, сходи туди наверх. Або навіть драбину. О, драбину буде краще. Все, я думаю, можемо вертатись. Де тут воно? Ще й треба якось так рівно встати. Десь приблизно тут, тут треба строїти. Я не думаю, що мені цих блоків хватить, тому я буду якось. А ні, хватить. Треба тільки сюди блок.
Все. Дом, рідний дом. Так, з тої, з цієї печери ми вибралися. Я думаю, я там залию воду і буду якось по воді звідти вибиратися. Так, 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 так. Мені цікаво, чи та ядерна бомба десь тут не зробила дирку в селі. Якщо вона зробила, то я звідти її. А, може і зробила, але та дирка десь аж там за водою. Тому я думаю, ми туди на іслідування відправимося в наступній серії. Цю се... Наступну серію я буду знімати вже, тому пока-пока.